Жахлива знахідка. Замордовану собаку знайшли у Коломиї. Тварину зі слідами тортур виявили в мікрорайоні Гомону позаду 14-го ліцею. На тілі наслідки катувань, яких могла заподіяти тільки людина. Чи вдалося знайти нелюдів? Дивіться у сюжеті Надії Ніплюхіної.
Закатовану собаку знайшли в одному з найбільших мікрорайонів Коломиї на вулиці Мазепи. Поруч багато будинків, 14-й ліцей, городи. На тій місцині, ймовірно, часто хтось відпочиває. Там залишки від вогнища, їжі, лавочка та навіть саморобний курінь. Власне, там і знайшли тіло собаки. Від побаченого досі не може прийти до себе волонтер Іванна Рибчанська. Вона власним коштом стерилізує тварин, турбується про них. Каже, їх можна не любити чи боятися, але так знущатися можуть лише нелюди.
Дізналися ми через волонтерську групу «Вдячні лапи». Певна особа, яка розшукувала власну породисту собачку, виявила це місце. Відповідно, повідомила, вже «Вдячні лапи» повідомили мені, щоб я якісь вжила заходи. Ось вчора викликали поліцію, тому що тут собачка, ну, є сліди тортур, тобто собачку вбивали, катували. І тому була викликана поліція, там є сліди, собачку задушили умисно, в собаки є сліди певних тортур палицями закололи, якимись палаючими, можливо. І тому вчора досліджували полісмени. Ця собачка була простерилізована, бо є бірочка на вусі, тобто безпритульна, але простерилізована собачка. Простерилізована згідно номеру бірки в районі кінець 14-го, початок 2015 року. Ось, тобто 3 роки приблизно вона була, напевне, соціальна, не агресивна, і тобто вона жила десь приблизно на цьому районі. Ось. Вчора поліцейські склали протокол огляду, ну а вже які заходи будуть вживати, будемо бачити в подальшому.
Тварина безумовно зазнала болю, коли нелюди її катували. Помирала у важких муках. Якби вижила, то швидше за все тікала б від людей куди подалі, розповідає ветеринар Михайло Мочернюк. Або ж навпаки, стала агресивною.
Боляче так само, як і нам. Боляче так само, як і нам. То, що собаки трохи притуплені больові відчуття, то не означає, що їй то не болить. Але такі випадки були попередні, раніше попадалися нам, от, що тварин душили, що тварин тримали на таких, затягували, тобто прорізали шкіру навколо шиї. І були випадки, що приносили тварин побитих дуже багато. Тобто люди, які таке роблять, ну, вони потім візьмуться до якихось безхатьків, бо то, що це, якщо це дитина або підліток, ну, то вони сьогодні б'ють одну собаку, завтра другу, післязавтра візьмуть і поб'ють когось бомжа, бо ж йому нічого, ну що, ну, а він нікому не потрібен.
От, тобто це дуже небезпека є в цьому, то я вважаю, що це мають присікати і то зразу. Це залежить, напевно, від того, в яких ситуаціях була та тварина. Якщо вона була після побоїв, то ймовірніше вона буде боятися і тікати. Якщо це була тварина, яку катували, вона може бути і агресивною, і лякливою. Ну, але то, що з психікою такі тварини будуть, ну, психічно вони будуть неврівноважені, це точно. Крім того, ця тварина, яку закатували, по бірці ми відслідкували, що там вона була простерилізована уже років 3 назад, і, ймовірніше, вона жила собі вже 3 роки там на цій території, і вона нікому не мішала, вона, ну, не народжувала нікого, вона собі просто жила там, харчувалася на цій території, та й все, та й нікому вона не могла зла зробити.
До таких насильницьких дій схильні люди з нездоровою психікою, ймовірно, підлітки, не обов'язково неблагополучні. Це ті, хто сьогодні може заподіяти шкоду тварині і вже скоро здатен завдати фізичного болю людині. Тому батьки мають стежити за дітьми, знати, де вони проводять час, і не бути байдужими до того, що відбувається навколо, розповідає психолог Наталія Федорук.
Переважно батьки чи дорослі, вони ігнорують цю тему, називають, ну що тут такого, дитина запхала кота в мікрохвильову, та це дитяче пустощі. А насправді за цим можуть критися так, навіть серйозні порушення особистості. В даному випадку, хто призвів до такого звірства над твариною, не можу сказати, тому що це може бути як підліток, так і доросла людина, але в якої, мабуть, була складна життєва ситуація, що вона таким чином звільняється від люті. Звідки все береться? От психологи часто говорять, що все йде з сім'ї, йде мова все з дитинства. Можливо, в сім'ї даної людини, яка здійснила цей акт насильства, непроста ситуація. Тобто батько алкоголік, мама, можливо, теж поводиться не зовсім як мама. І коли над дитиною знущаються, дитина не може покарати дорослого, тому що вона ще дитина. І вона в собі стримує цю злість. Потім цю злість вона набуває, знову ж таки, точки кипіння певної, і треба її кудись злити. І під це попадає кицька, курчатко чи собачка. Другим варіантом може бути те, що людина страждає таким психічним розладом, як психопатія. Певний розлад навіть мозку, де вона не здатна співпереживати і співчувати. І в такий спосіб також, робить певні експерименти.
Якщо поліцейським вдасться знайти живодерів, то їм згідно із кримінальним кодексом загрожує штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт до 6 місяців. До речі, Верховна Рада має намір змінити покарання і зробити його більш жорсткішим – садити за ґрати на строк від 5 до 8 років.